Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка. Це вулиця Донецька, одразу поряд з ліцеєм номер 1. До речі, це найбільший навчальний заклад в цьому селі. А поряд з ліцеєм є ще дитячий садочок. Дуже гарна локація. І сьогодні у нас на продаж появився дуже класний новенький будинок, ексклюзивний, загальною площею 150 метрів квадратних. Розташований цей будинок на ділянці 4 сотки. Заходимо на територію. Одразу у нас є навіс на два автомобілі і зарядка під електромобіль. На території вже виконано ландшафтний дизайн, автоматичний полив, рулонний газон та насаджено досить багато декоративних рослин. Давайте пройдемося трішки сюди. Ось така чудова діляночка. Також є у нас тераса площею 20 метрів квадратних. Будинок побудований з керамоблоку, утеплений мінеральною ватою і ось такий гарний фасад. До речі, на терасі у нас є LED-підсвітка. Вихід на терасу з кухні вітальні. Зараз ми зайдемо всередину будинку, покажемо ремонт і планування. Ходімо. Петропавлівська Борщагівка – один з найбільш популярних напрямків в передмісті Києва. Тут є вся необхідна інфраструктура, дитячі садочки, школи, салони краси, магазини, сільпо, фора, Чорноморка, все, що необхідно і для комфортного проживання. Ну що, заходимо всередину будинку. Площа будинку 150 метрів квадратних. На першому поверсі кухня-вітальня, гостьова спальна кімната. Давайте розпочнемо одразу з гостьового санвузла. Ліворуч знаходиться перший санвузол, всього в будинку їх три. Умивальник, дзеркало з підсвіткою, туалет, душовий блок і полотенце-сушка. Ось тут у нас вбудована шафа, де ви можете зняти верхній одяг, взуття, і також ось тут схована слаботочка і оптоволокно. Сюди заведено інтернет, а трішки нижче знаходиться щитова під будинок. Проходимо далі. Як ви бачите, будинок повністю мебльований. Заходимо в об'єднаний простір, це кухня-вітальня. На кухні вже встановлено всю необхідну вбудовану техніку. Холодильник знаходиться в цій частині. Вся техніка новенька, на гарантії. Далі йде у нас раковина, LED-підсвітка, стільниця, газова варильна поверхня, витяжка. І ось тут знаходиться двохконтурний газовий котел. Всього до будинку підведено 13 кВт, 3 фази, день-ніч. Також у нас є мікрохвильовка і духова піч. Ось цей столик, він трансформер, і за бажанням його можна розкласти. Диван, телевізор 65 діагональ і вихід на терасу.
Ось така чудова тераса. Літом тут можна поставити садові меблі і проводити час з рідними та близькими. Повертаємось до будинку. Також у нас на першому поверсі є ще гостьова спальна кімната. Вона знаходиться ось тут, напроти. Двері прихованого монтажу, білі пофарбовані стіни, декілька різних сценаріїв підсвітки. І ось тут, в цій кімнаті, у нас є ще окрема досить велика гардеробна. І останнє приміщення на першому поверсі. Це така ніша, яка знаходиться під нашими сходами. Сюди виведено місце під пральну та сушильну машинки. І також тут можна зберігати весь необхідний інвентар. Піднімаємось дерев'яними сходами. До речі, сходи у нас з підсвіткою. Велике панорамне вікно. Відповідно, багато сонячного світла в день потрапляє до будинку. Скляні перила. І на другому поверсі розпочнемо з цієї кімнати. Це перша дитяча. До речі, дитячі кімнати і гостьові, вони не облаштовані меблями, тому нові власники вже за власним бажанням будуть розставляти тут все необхідне. Проходимо далі. Наступна кімната, вона, в принципі, ідентична. Західна сторона, декілька сценаріїв підсвітки і в кожній кімнаті передбачені розеточки під кондиціонери. Далі у нас іде загальний санвузол на оцих дві кімнати, які ми вам показали. Велика ванна, панорамне вікно, якісна класна сантехніка, умивальник, дзеркало з підсвіткою, до речі, дуже класна стильна плитка і полотенце-сушка. Є все необхідне. Ну і остання кімната – це господарська спальня. Вона, як ви помітили, вже облаштована великим двохспальним ліжком 1,80 м на 2, дві тумбочки по бокам, також два світильники. Зверху передбачене за необхідністю місце під кондиціонер. Ось тут ТВ-зона, вихід на терасу, ми потім туди вийдемо. Свій гардероб і свій санвузол. Душовий блок, умивальник, туалет, віконце. І ось такий чудовий гардероб. Тут у нас досить багато полиць. Є штанги під верхній одяг, є полиці під звичайні речі, є полиці під взуття, і ось тут навіть є полиці під різні аксесуари.
Ну а закінчимо ми огляд цього гарного будинку на терасі. З господарської спальні у нас є вихід на ось таку чудову терасу. Невелика площа, тут приблизно 20 метрів квадратних. От. На цьому ми завершуємо огляд цього чудового будинку. Якщо вам сподобалась презентація, поставте лайк нашому відео. При нагоді хочу нагадати, у нас є класний телеграм-канал, де ми зібрали ще більше ексклюзивних будинків в Києві і передмісті. Ну і приїжджайте на перегляд і купуйте будинок вашої мрії. До зустрічі!